Сьогодні закінчуємо проект про поради отця Піо, як добре молитися. Дякую всім, хто тривав на цьому проекті, хто з нього користав, хто був на цих, як ви бачили, старався майже щоденні вітанки. Надіюся, що багато хто з вас скористав з цього чи скористає, адже ж ці відео будуть доступні на моєму YouTube-каналі. Отже ж, і сьогодні останній вітанок стосується, як наслідувати молитву святих. Як наслідувати молитву святих? Маємо святого Альфонса Марії де Лігуорі, великого доктора молитви. Як наслідувати його молитву? Як наслідувати святого отця Піо? Так ми хочемо наслідувати молитву святих. І отець Піо в листі до Рафаліни Черази, мабуть, найбільш часто до неї тут ми і згадували, 14 жовтня 1915 року каже: «Прагненням твоїм є піти за Ісусом, бути близько Нього, відсунь, отже, від себе думки, які спричиняють неспокій серця, бо ніколи не була так близько того делікатного обрученика, як тепер, коли діткнута є смутком. Твоє місце є серед вибраних, жий з ними, прилучися до них, прямуй за ними і говори, як це чинять воїни Христа. Хоч би станув напроти мене ворог, моє серце боятися не буде, хоч би повстала проти мене війна, навіть тоді буду повен довіри». Псалом 27:3. Не бійся, коли ж приналежність до них не є трудним ані неможливим. Натомість знані є історії від молодих і повних делікатності дівиць, таких як свята Люція, Агнєшка, Агата, Цецилія і багато інших, які зносили жахливі муки з любові до Божого обручника. Так отже ж, ані слаба стать, ані молодий вік не перешкодили їм віднесенні перемоги в Господі. Вгору серця! Місце наше є тут, при троні Бога. Битва не точиться, тобто не відбувається в цьому випадку силою тіла, але чеснотами душі. Перемогу не здобувається озброєнням в залізо, але в молитву. Тільки віра дозволяє витривати до кінця проби. Під час атаку неприятеля і під час проби, яка є сама життя, цією пробою є саме життя, каже святий отець Піо. Просімо Господа, щоби не тільки не допускав нас до ворога, не допускав до нас ворога, але і прийняв нас до свого царства. Якщо така буде його воля, щоби сталося це якнайшвидше. Амінь. Отже, бажаю вам, щоб у вас жив дух молитви святого отця Піо, Щоб ми були дійсно, мабуть, що Отець Піо найбільше хоче, щоб ми були людьми молитви. Цього я вам і собі найбільше бажаю. Амінь. І до зустрічі не пізніше в небі, а якщо Бог дозволить, то вже на наступному проєкті. Слава Ісусу Христу!